Та і сьогодні ми залетіли в Solo Tower Defense. А, і я вас попрошу підписатись на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відролика. Постав лайк, напишіть коментар бажано від восьми слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відролика. І я не просто так стою біля а, нескінченного режиму, і я не хочу проходити його до сто сімдесятої хвилі, щоб попасти в топ один, ми просто заходимо. Я не хочу попасти в ранг. А в мене є божевільна, геніальна ідея. Просто зараз. А ви це все побачите. Ви це все пода- побачите, кінти. Я хочу пройти тільки фанменом на автоскіпі максимально багато режимів. Просто максимально багато. Я, <clears throat> як ви бачите, з першої хвилі поставив автоскіп. Так, мені прийдеться поставити грінлазери, щоб ми вижили. І сам також. Але потім, коли я поставлю фанмена, я продам грінлазера. Це просто потрібно для захисту нашої бази. Поки що. Бо фанмен коштує сімсот п'ятдесят, це дорого. М, так, це дорого. Тому прийдеться отак захищатись. А поки що грінлазером першого рівня, щоб було максимально все легко. Точніше, складно. Так, бем. <clears throat> Все, кінти. А, і в мене розіграш на цього Unbreakable Titan Cinema Мене сігнутого на одну тисячу підписників. Всього-навсього треба назбирати одну тисячу підписників до вересня. Тому підпишіться та добавте своїх друзів. Це дуже легко робиться. Всього-навсього треба підписатись, нажати на декілька кнопочок і все. Дуже легко. Так. А, м- Окей. Окей, кінти. Так, а зараз я так розумію, що ми можемо поставити фанмена. Ага, в мене шістсот є. Так, давайте знайдемо місце для нього. Я думаю, його треба десь посерединці та ставити так ось. Опа, оце місце. Оце місце я розумію. Це місце саме воно. Найтоповіше. Найтоповіше і найлайтовіше. Так. Бамкс. Бемк. Все. Продаємо грінлазера. Як я і обіцяв, все. Фанмен. Фанмен а, буде дефать. Тільки фанмен і все. Просто фанмен. А, окей, полетіли. Так, вони всі проходять, бо, ну, ви розумієте, чому та. А, я поки що санд викачую на максимум, бо, а, типу, цей.
Бо я не зможу прокачати його на максимум без цього. А два. У, ні, ладно, ні. Тупа ідея прийшла тільки що все. А по тій ідеї, яка в мене і була. Просто хочу пройти максимально багато режимів. Все, восьма хвиля, автоскіп шурує. Ми фанменом все виносимо всіх. М-м, класно. Так. Ми вообще дуже мощно тащим. Оу. Прикольно. А, окей, окей. Так. А зараз будемо прокачуватись. М зараз. Ось бем, все, прокачав. Прокачав його ще раз. Let's, let's, let's go. М, так, він щось дуже а, мало демеджить, тому ми будемо потроху прокачувати санд. Щоб максимально швидко йому апнуть сім тисяч. Оу, бос. Оце проблема. Оце проблема. Але дві тисячі ми зараз не нафармимо. Дивіться, нам прийде зараз а, тисяча сто. Хоч... О, о. Ні, ну у нас немає шансів нафармить на, аб... на апгрейд. Тому вкачуємо сюди і ось сюди. Бімк. Все, проблем нема. Проблемочка ще нема. Так. О, як ми швидко боса винесли. Це бачите? Ми винесли боса просто як блоху якусь. Нормально. Мені таке подобається. Хм, шикарно. А, так. Зараз буде прокачка. Бамк. Все, а є тепер є е, ну, попереду отуточки. Шикарна ідея, ідеал. Просто ідеально. Пам'ятаєте, хто з олдів, <clears throat> хто дуже давно дивиться мої відоси, хтось пам'ятає, що я проходив а, годліком, годліком, одним годліком, а, чотирма грінлазерами, а, астро тільки. Хто це все пам'ятає, е, поставте лайк. А так, бемк. Шикарно, йдемо зараз. Автоскіпчик шуруємо. Щось поки що я взагалі не бачу складностей, та. Щось ми дуже швиденько всіх виносимо. Ну та, я не бачу складностей, бо в них по триста-сімсот хп. триста-сімсот хп. Типу, вообще нічого нема. Так, бем-бем. Все, прокачав ферми ще на разок. Зараз я взагалі не можу не паритись, бо він навіть тридцять тисяч дуже швидко винесе. Дивіться, бим, бинг, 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 бинг. І все, тридцять один нема тисяч. Ще одний по вісім тисяч ще вирубає. Так, три тисячі в мене є. Ну, три тисячі це, звісно, добре, але скіпчик треба. Скіпчик треба. М Автоскіп би, якщо б був раз на хвилину, то ми б все одно тягли. Ми б все одно виграли цей режим.
Ну, я маю на увазі там. Я думаю, ми десь до шістдесятої пройдемо. Так, бем. Ще раз апнув. В нього тепер п'ятдесят ренжі, ура. В нього піднялася ренжа, і дивіться. Це півмапи. Це півмапи просто. Вау. Ідеально. Просто ідеальний чел. Так, бем підкачав ще. Все, я думаю, я більше не буду качати ферми. М, Тільки фенів. Просто фен, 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 фен. М, Так. Виносим, кінти. Просто виносим зараз всіх. І буде ще все імбово. М, Так. Вау, ідеально. А зараз буде скіпчик, і в мене ще підніметься ще більше цей грошей. Ось тобі сім тисяч. Ще один скіпчик і буде вже десять тисяч. Тобто це прокачечка. Ідеально. Ідеально. Тобто десять скіпів треба, щоб його викачати на максимум. Ну, щось якось малувато. Я знаю. Я не можу зараз прокачати БМ. Все, підкачав цього. А, нашого фанменчика. Тільки фанмен. Просто тільки фанмен. Ви бачили колись такий вообще контент? Одним фанменом проходить нескінченний режим. Одним. Просто один фанмен. А, і дефя, яка хвиля буде. Бо дивіться, ми просто боса винесли на секунду. Просто за секунду. Мені там навіть цього медика не треба ставити. Просто навіть його не треба ставити, бо ми задефаємо його і так, бо він стоїть посередині мапи. І типу нема там доріжок. Шикарно. Ідеал. Так. А цих ми Dual Blade, Dual Клавів, просто е, лускаємо як е, якісь горішки, не знаю. Просто на easy. А, джетпаки теж повилітали. Ну, дивіться, ми Dual Клавів просто з одної плюхи виносимо. Ви уявляєте, що це? Просто шістнадцять тисяч з плюхи. В нуль цілих п'ять десятих секунд. Угу. А тут ще й A O E. І push distance. А ще ідеал. І п'ятдесят ренжі на цей момент. А, я не знаю, що там новий ультимейт, але фанмен точно мощний. Що можна сказати, то фанмен точно а, найлютіший. Він, напевно, найлютіший а, юніт, який в мене був в інвентарі ще. Ну так, скоріш за всього, так. М, Тому класно. Він мочить всіх, ми просто цих босів, всіх мутантів виносимо, а просто мілісекунди якісь проходять. Вони ще й е, улітають просто за цей весь час. Просто вони підходять і отак роблять. Тин-тин. Ідуть пим, пим-пим. Бо це push distance дуже класна штука. Push distance класна штука. Так, а, імбо, імбо. У нас п'ять тисяч залишилось. Зараз ще два скіпчика і буде вже наші, а, наш максимальний фанмен. Будемо продавати наших сант.
Та, а ще імбо. Імба. Ого. Ідеально. Мені здається, що в нас все ідеально. тисяча п'ятсот залишилось. А, sand я все одно буду продавати. Я все одно зараз продам sand. Ось зараз цей босів винесем і продам sand. І все. Автоскіп шуруємо далі. Автоскіп валить. Так, бем. Продаємо, продаємо, продаємо. Все, в мене ще десять тисяч є. Ідеальничка. Ідеально. А пішли отут годліків прокачувати по приколу, щоб гроші десь тринкать. Так, бем-бем. Цікаво, наскільки ми його швидко прокачаємо. Так, давайте. двадцять восьма хвиля була, як я його почав прокачувати. А ще ржака. Просто ржака. Я годліка прокачую в кінці мапи. Ой, да. Flying ракета. У нього на даний момент сорок тисяч damage, так? В нуль п'ять. шістдесят п'ять ренжі. Ууу. Імбо, імбо. Так, все, запам'ятав. двадцять восьма хвиля, він десь сто тисяч так коштував. На прокачку на максимум цей годлік. О, ви бачите, як Flying Dual розвалюється? Просто розвалюється. По сорок тисяч демеджа це ще е, для нього шок. Він просто в шокі. А, так. <clears throat> Ну, зараз буде четвертий рівень годліка. Дуже скоро. Ні, ну як ми зараз фармимо гроші, то так можна дуже швидко, мені здається, викачати цього а, годліка. Так, оці гіганти на, по мільйону це багато. Але ми, скоріш за всього, його а ще не зможемо випустити звідси. А, а там ще й годлік мій стоїть, та ще й було. А, так, до речі, я його прокачав вже на четвертий рівень. Так. А де а, челіки по мільйону? А, усьо. В них триста і чотириста тисяч залишилось. Мені здається, ми дуже мощно валимо. А, так. Мені здається, ми би грінлазерами розсипались на цьому flying босі. Бо в нього шістсот тисяч, а у грінлазера дев'ять тисяч Д П С. дев'ять тисяч Д П С, що це таке? Нічого. А, у нас вже тридцять четверта хвиля. Мощненько, мощненько. Так, я хочу до цього октопуса. М Восьминіг, я лізу до себе. Так. А, що? Ага, нам сюди. Ой-ой-ой. Фу, ауч, впав. Але нічого, ми е, паркурчик проходили. Я люблю паркурчик. Е, хто хоче паркурчик е, в відео, тому напишіть в коментарях. Так. Ага, я не туди заліз, я поняв.
А, я поняв. Так, зараз буде ще, ще один рівень годліка. Імба. Все, дивіться, двісті коїнів залишилось. Ой-ой-ой, так. Все, level апчик. Б. П'ятий level вже. Опачі. Вони почали проходити. Швидкі почали проходити. Оу. Провалився просто в дирку. Так, бем. Проходимо отут. Ой. Ага, я придумав. Я придумав, як можна собі полегшити життя. Та? Та, сто відсотків. сто відсотків, але щось. Ой. Так, майже, майже. Оці прыжки я більш за всього недолюблюю. Оці через, б, через стінку це найгірше, що є в паркурі. Так. Опа, все. Ми майже залізли. Майже так. А майже не рахується, тому. А, ой. Ага, придумав. Придумав, придумав, придумав. А як най... А, більше залізти до нього, це отак. О, я навіть до нього зараз залізу, прямо на нього. Фуф. Кінти, ви вообще уявляєте, наскільки це зараз було страшно робити? Що я впав. О. Так. Еть, еть. Let's go. Я заліз на нього. Все, дивіться. Я король. Так, ось гліч вилетів. Ось тобі і гліч. А мій там чел розвалює когось іншого. Так. А Годліка, я думаю, зараз треба продавати. Ага. Мене. А, ні, фу. До Годліка достає, все добре. Все в нас добре. М так. Я не буду його продавати. Ой, я буду його продавати, якщо він пройде. Але в нього ще нема шансів. В нього чотириста тисяч залишилось. Бем, level up, level up. Let's go. Так. Угу. Мощно валим зараз. Ми винесли гліча. Дуже швидкого чела, мільйон шістсот хп. М да. Навіть октопус, дивіться. Просто подивіться на цього восьминіга. Він просто в шоці сидить. Аж е, очі повипадали. Так, уфохи полетіли. Угу. У фох є шанси, бо вони стають іноді невид... е, невидимі, і вони дуже швидкі в цей час. А, просто дивіться. Ну, о, да. Ми їх винесли всіх. Дивіться, він контрить на уфошку, да, а всі інші розсипаються. Просто розсипаються. Так, а скільки. Ага, п'ятнадцять тисяч. Наступний левелапчик. Е, нормас. Ми валим нормально. Реально, дуже мощно валим. сорок четверта хвилина. Е, автоскіп. Імба. Е, окей. Угу. Так. Окей.
М, класно. Але я думаю, що ми скоро помремо. Я думаю, що так. М, Так, окей. М, Окей. М, Так, ого, у нас бос проходить. Так, БМ підкачав годліка. Опа, чи? Це, походу, перший, хто нам зламає базу. Хто дійде до бази. Та, він пройшов. Кінти він зміг пройти. Кінти він зміг пройти. Вау. Але ми всіх виносимо. Блін, а як же це шкода, що він тут ще не достає. А ну-ка. Останній шанс для а, нашого дефу бази. Дивіться. Дивіться. Чи зможемо ми задефати? Та, ми зможемо задефати, тому це нечесно. Але подивіться, просто подивіться. Зламає він нам базу чи ні? Зламав. А, а зараз ми просто зараз трошечки зайдемо по цей. Як він називається? А, трошечки щось поробимо, можливо, повідкриваємо кейсики трошки. О, у нас дві тисячі. Так, ми йдемо відкривати кейси. Так. Ага. До речі, дуже скоро, через дев'ятнадцять днів, ну, не дуже скоро, але а, зросте в ціні фанмен. Бо його шістдесят одна тисяча тільки. А хайперів, годліків набагато більше. Тому. Так, бем. І нічого не випало. І а, через дев'ятнадцять днів закінчиться на нього івент. Тобто а, в нього не буде цього м, шансів, типу, а, ну, ще раз випасти. Тобто ці шістдесят одна тисяча вони й будуть. А, тому я думаю, що можливо дуже скоро в нас можливо з'явиться цей Голден. Але не факт, що він так сильно зросте. Бо хайпер. Ні, ну хайпер в два-три рази, мені здається, взріс. Тому. А, точ... точняк. Так, а в post office є у нас щось? Нема, окей. Ну так, телепортуємося в post office. Тому буде класно. М Так. Хочу просто купити, можливо, якогось нового юніта. Та? Типу якогось там, не знаю, давайте подивимося. Наприклад, такого, сорок вісім штук їх. А, або М, отакого сто дванадцять, сто двадцять тисяч Д П С. Ой, сто, е, шістдесят тисяч Д П С. Ну, коротше, якогось кінта було хотілося би купити. Тому давайте заходимо. вісімсот п'ятдесят crate, exclusive food crate, а ще п'ять тисяч. Ага. Гамбургер коштує дві тисячі. За шістдесят тисяч, ну, типу, якось е, мало. Точніше, багато. Тут теж пів, півтори тисячі. Ех ти є, кінти, а що це таке? Так, а скільки фанмен коштує? А ну-ка, покажіть мені фанмена. вісімнадцять тисяч. Ну все, кінти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відролика. Поставте лайк, напишіть коментар бажаний від восьми слів. Та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. І подивіться, який тут класний скін. А, і до речі, кінти, в мене ж е, буде розіграш на Unbreakable Titan мене. Це Годлік, в нього сімдесят одна тисяча Д П С на даний момент, та він сігнутий. А, і а, всього-навсього треба набрати одну тисячу підписників. Це дуже мало, а, бо в нас вже більша половина а, вже є, тому всього-навсього треба ще стільки ж. І а, тому підпишіться та добавте своїх друзів. Це дуже важливо, кінти. Тому дякую вам ще раз за перегляд цього відеоролика.